Якщо тебе доля занесла аж до цього відео, це означає, що ти форми ці бачив, верстав, можливо, балувався з ними базовим JavaScript. Але залишається відкритим питання, як же ж дорослі дядьки в дорослому React роблять ці форми по-дорослому реактивними? І що це взагалі означає? Бо одна справа, коли ти просто навішав event listener базовим JavaScript на той input і радієш, коли щось відбувається, коли він міняється, і ти в консолі бачиш якісь зміни. А інша справа, коли, наприклад, нам треба рендерити інший набір інпутів, залежно від вибору в зовсім іншому інпуті, і як менеджити форми на декілька сторінок, бо ти таки явно бачив, десь заповнював, можливо, якусь анкету. От про це все ми постараємося поговорити зараз, але поступово, використовуючи приблизно той самий підхід, який у нас був на React Router. Ми почнемо з самого простого, самим простим способом і поступово будемо ускладнювати. Це буде серія відео, і це перше з них, очевидно. Саме тому перед собою на екрані ти зараз бачиш форму, яку я придумав просто з голови. Не обов'язково вона має сенс, але найголовніше, тут працюють інпути, я можу щось змінювати, я можу щось туди всандалювати і навіть букви в числовий інпут писати. Тобто валідації навіть ніякої нема. Вважай це боксерською грушею, над якою ми будемо знущатися. Маленька ремарка, ти бачиш зверху є у нас деякий navbar, і якщо я буду тут перемикати, будуть перемикатися сторінки. Можливо, тобі це щось нагадує, а саме, отам буде підказка, відео по найпростішому роутеру на планеті, який тільки існує, і він file-based. Це означає, що як отут у мене в теці Pages розташовані файли, от так вони попадуть в роутер, і роутер зможе з ними щось зробити і якось їх маршрутизувати. Тепер до форми. Як ми з тобою пересвідчилися, все працює, але ми бачимо, що із React тут тільки JSX, тобто окрім JSX-ної розмітки, яка виглядає в точності як HTML, ми нового з тобою ніхіра не бачимо. Як так? Дуже просто. Вважай це дефолтними HTML-ними інпутами, якими вони і є, які просто відрендерились на сторінці. Типа, це базова поведінка цих інпутів. І це вже наша з тобою відповідальність зробити з ними щось, виліпити з них щось, якось скрафтити ці дані, зліпити їх в одну купу і відправити на бекенд. Наступне питання, як цього досягти? Давай спочатку подумаємо, які у нас є інструменти в руках. У нас в руках є точно state, ми про це точно знаємо. І у нас є, от мені підказують handlers, але handlers — це, по суті, хендлери івентів, ти з цим поняттям маєш бути вже знайомим з базового JavaScript. Це просто якісь функції. І є ще така штука, яка називається ref. Вона ж useRef, як хук ми можемо це використовувати. І ми ще пам'ятаємо, що є useEffect, який обробляє всякі різні side-ефекти, які можуть утворюватися компонентом на сторінці. Давай тепер подумаємо, як з цього набору чудернацьких приладів можна зібрати валідну, нормальну працюючу форму і вивести хоча б в консоль дані, які в ній з'являються. Почнемо з неочевидного, почнемо з useRef. Обробляти дані форми за допомогою useRef можна декількома способами. Давай спробуємо. На мій погляд, найпростіший. Я хочу створити один об'єкт, в якому будуть зберігатися всі дані форми, і які я буду обробляти в момент, коли в формі щось міняється. Для цього мені потрібна, як не дивно, лише одна змінна. Давай назвемо її form data ref, тому що це все ж таки буде референс. І для цього я підтягую хук, який називається useRef. Мені треба дати йому дефолтне значення, най це буде пустий об'єкт. І для того, щоб виправити оці матюки ESLint, який каже, що а, ти зробив змінну і не використовуєш, падло, давай щось з цим зробимо. У кожної форми, як і у кожного HTML-елемента, є ціла низка івентів, які з нею трапляються. Один із них onChange. Звучить піпець як логічно, правда? Єдине, що мені тепер треба якась функція, яка б обробляла отакий івент. Тобто кожен раз, коли щось міняється у формі, я хочу, щоб викликалась ось ця функція. Давай же ж її напишемо. Окей, функцію ми створили. Я хочу, щоб всередині цієї функції, яка обробляє ось цей івент, змінювалась ось ця змінна. Для цього почнемо хоча б з того, що нам треба дійсно буде об'єкт івента мати в руках. І це буде change event, але він generic, і йому треба скормити HTML form element. Тепер хендлер знає, який івент він обробляє, і ми можемо щось із цим робити. В першу чергу я хочу отримати якимось дивним хером всі дані форми у себе отут прям бажано в одну змінну, з якою я можу потім гратися. І розумні дядьки про це подумали і придумали таку штуку, яка називається formdata. Будь ласка, документація. Це цілий інтерфейс по роботі з даними форми, яким можна і треба користуватися, коли зручно. В базовому JavaScript я особисто цим користувався дуже часто, тому що ну ніфіга собі, ти отримуєш сразу все в одному місці і потім цим оперуєш якось. Є свої тонкощі, зараз ми про це поговоримо. По-перше, для того, щоб formdata спрацювала, у кожного інпута має бути name. Перевіряємо, щоб у кожного інпута був атрибут name. Name є, name є, name у age є, name у textarea є. Чудово. Тепер ми можемо створити змінну, яка називається formdata, і, як власне нам уже підказує штучний інтелект, зробити отаку кракозябру. Що це зробить? Ось тут ми скормлюємо в цей інтерфейс, як під назвою formdata, DOM-елемент форми, тому що в event current target буде зберігатися саме DOM-елемент ось цієї форми. Нас зараз не дуже хвилює, чи це з Virtual DOM буде, чи зі справжнього DOM буде елемент. Єдине, що ми знаємо, це то, що цей інтерфейс під назвою formdata просить в себе DOM-елемент, і ми йому його даємо. І очікуємо на виході Об'єкт, з яким можна працювати. Як з ним працювати? Дуже просто. Ми виводимо в консоль. От, власне, form entries, да, ну давай спробуємо. Form entries, утворити object. І у об'єкта formdata є метод entries, який нам ці entries видасть. Тобто, по-хорошому, в консолі ми зараз очікуємо побачити об'єкт, утворений з entries, який дає formdata. Давай подивимось, можливо, так і є. Ось у мене на сторінці, давай поміняємо щось, напишемо тут Gogi. Опачки, добрий вечір, дивися. У нас є об'єкт, в якому є name, в якому написано Gogi, і всі проміжкові значення. Ніфіга собі, прикольно. Що буде, якщо я почну писати email? Ми бачимо, що консоль оновлюється, ми бачимо, що все це працює. Тепер задача перед нами яка? Запхати ось це, то, що ми бачимо в консолі, ось сюди в ref, для того, щоб воно зберігалось в компоненті, оновлювалось, ну і, власне, якось менеджилося все це. Що ми робимо? Ми робимо найтупішу штуку, яку можна придумати, яка тільки от перша виникає в голові. Просто в form data ref current записати то, що нам треба. І у мене питання. Після того, як я задам, постав, будь ласка, відео на паузу і подумай, напиши в коментарях, що ти вважаєш буде. Якщо я переміщу цей console log от сюди, чи ми побачимо щось в консолі і чи там щось буде мінятись взагалі? Бажано пояснити, чому ти вважаєш так, як ти вважаєш. Готовий? Все, відео на паузу. Хоп. Па, дякую. Перевіряємо. Я оновлю сторінку для чистоти експерименту і почну щось сюди писати. Какая цаца? Ніфіга не відбувається. Інпути змінюються, тобто вони все ще, ну, відносно нормально, валідно працюють, ніякої зміни в їх роботі не помічено. Але ми перестали бачити в консолі консоль. Чому так сталося? Я знову переміщу це от сюди, і ми знову будемо щось бачити в консолі. Як так, спитаєш ти мене? А отак, дуже просто. Компонент перерендерюється тільки коли? Тільки тоді, коли у нього помінявся якийсь state або помінялись якісь пропси. Якісь пропси помінялись? Ні. Якийсь state помінявся? Ні. Та якого хера ми очікуємо від компонента, що він буде перерендерюватися, скажи мені, будь ласка. Ми, звісно, можемо зараз щось в обхід придумати для того, щоб він перерендерювався і ми бачили ці зміни, але на хіба, якщо боженька для цього придумав useState. Якщо ми просто замінимо наш йобаний useRef на useState, то все це заграє зовсім іншими фарбами. Я перейменував змінну в state, то тепер нам не потрібен ось цей тупорилий current, і тепер, диви, яка фігня, form data state, треба ж ще set функцію мати. Ми її маємо, і тепер ми не можемо просто записати все через дорівнює, ми можемо тільки викликати функцію setFormDataState і Засетити цей state. І тепер, якщо console log буде за межами хендлера, от тоді ми знову будемо щось бачити в консолі. Перевіряємо. Оновив сторінку, починаю писати, і о боги, ми щось бачимо в консолі. Вай, яка цаца. І це повноцінний об'єкт, знову ж таки, з усіма даними, які нам потрібні. Що мені це вартувало написати 4 рядки коду? Чи це складно? Ні. І в якійсь частині проєктів цього просто буде достатньо. Не треба видумувати якісь бібліотеки, підключати їх огромними штабелями, вчити для того, щоб у тебе в проєкті на весь проєкт одна форма зворотнього зв'язку, яку треба обробити. От твій рецепт для такого випадку. Якщо треба щось дійсно настільки просте, то й використовують настільки ж прості інструменти. Отаким чином ми і добралися до того, як можна хендлити форму через state. Іноді буває так, що тобі потрібно хендлити тільки якийсь конкретний input. Почитай, будь ласка, в документації різницю між контрольованими і неконтрольованими інпутами. Це не складно знайти. Буквально перше посилання в Гуглі або в DuckDuckGo, в моєму випадку, веде на статтю з прямим поясненням, в чому різниця між ними. Ти цю різницю маєш знати і розуміти для того, щоб адекватно працювати, в принципі, з цим всім. Незважай на те, що тут приклад на класових компонентах, визначення від того не змінюється. Принципи, за якими ти з інпутами працюєш, від цього не змінюються. Паттерн залишається той самий. Трошечки змінилася обгортка, але по факту не так багато, як може здатися. Будь ласка, є стаття на медіумі, 25-го року стаття. Тут будуть більш адекватні приклади коду, можливо, більш адекватні пояснення. Почитай, ознайомся. Це не важко, це не складно, це недовго, але дуже важливо. Я тепер хочу додати ще один input, який буде називатись Race. І залежно від того, що в цьому інпуті буде, я хочу рендерити різні штуки на екрані. Перед тим, як цей input взагалі почне працювати, давай напишемо хоча б список цих раз, для того, щоб розуміти, залежно від якого значення, які інпути мають з'являтися. Я буду писати це отут на горі, в цьому самому файлі, тому що, знову ж таки, повторюсь, це лабораторні умови. Це не проєкт, який я пишу на продакшн, це просто для навчальних цілей робиться. Якщо ти робиш це у себе в проєкті, не варто писати все в одному файлі. Будь ласка. От мені штучний інтелект підказав, є human, є ельф, є dwarf, є хобіт, є wizard, є орк і є гоблін. Орків ми відразу викреслюємо, тому що що за світ, якщо в ньому є орки. Мені треба тепер відрендерити або select з опшенами, або radio button. Я вибираю radio button, тому що вони всі тоді будуть на екрані і менше треба клікати. Але це, знову ж таки, мій особистий вибір. Input type у нас перетворюється на кого? На radio button. ID у нього змінюється на race. Ім'я у нього змінюється на race. Не той race, який А раса. <laughs> Placeholder human. Але я хочу це все із масиву races рендерити, тому матиму приблизно таку фігню. У мене є map, який перебирає масив races, там просто рядки. Рядок 1, рядок 2, 3, 4, 5 і так далі. Кожен цей рядок буде записуватися в value інпута, який як radio button буде рендеритися, і матиме name race. Якщо вони всі будуть мати одне і те саме значення атрибуту name, вони ось в цій form даті будуть відповідати за один і той самий ключ. Тобто все має працювати. Давай подивимось, чи воно працює насправді. Воно то, звісно, працює, але я не бачу назв, тому що що? Правильно, тому що я провтикав одну маленьку деталь, і мені треба все ж таки хоча б назву цієї раси десь мати. Так, тепер я маю span біля цього інпута для того, щоб показати саму назву, і сам інпут для того, щоб був цей radio button. Через те, що це все закутано в лейбл, має працювати нормально, навіть якщо я на span натисну. Так, тепер начебто все має працювати. Я тисну на Human, потім тисну на Elf, чомусь нічого не відбувається, тисну нижче ельфа, все відбувається. От якщо я тисну прямо на тій самій горизонтальній площині, де і цей, де і точечка оця, воно все працює. Якщо я тисну на імена рас, щось ламається. Давай дивитися чому. Скоріш за все, тому що в мене галіма JSX структура. Так воно і є. Ну, бачиш, якесь воно не очень правильно. Тому, скоріш за все, нам треба відмовитися від лейбла тут, обізвати його, ну, просто div ом давай. І оце перетворити на лейбл. Key race item. Ну, давай. Перевіряємо, чи все працює. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все є. Тепер я хочу, щоб залежно від деяких якихось тут інпутів, щось на сторінці нове з'являлося, нові інпути, додаткові. Неважливо які. У нас, в принципі, є все для цього. Тому що що мені треба? Мені треба мати всередині JSX отут якусь умову, яку я буду перевіряти, і якщо воно true, тоді щось рендерити. В противному випадку не рендерити нічого, правда? Чи є у нас ця умова, чи можемо ми її зараз отримати, сформулювати і написати, і бачити результат? Прикинь, є, тому що у нас через state є доступ до всіх даних форми. От буквально до всіх. Form data state, ось він, ось він, ось він, дивись. Ось він, цей об'єкт. Ми його в консоль виводимо, ми його бачимо кожен раз, коли щось хтось вводить. Якщо я подивлюсь в консоль і просто нажму, наприклад, elf, ось, будь ласка, ми бачимо race вибраний ельф, тобто ми можемо їх порівнювати, брати. Тоді нам потрібно щось, де ми будемо зберігати відповідність якоїсь раси до якихось додаткових інпутів. Це зазвичай робиться також або в базі даних, або знову ж таки оце в додаткових файлах-хелперах. Я це писатиму прямо тут з навчальною метою, тільки через те, що ми в лабораторних умовах. Тобі в проєктах це повторювати не треба от таким самим чином. Зберігай нормальну продуману файлову структуру. Не твори отаку херню, я її творю тільки для того, щоб менше часу витрачати на створення.
Пишемо race to inputs map. Я це називаю map, мені так якось зрозуміліше, я не знаю. Human null, бо я не знаю, що придумати human. Elf, у нього має бути додаткові інпути, я буду перераховувати масивом, бо їх може бути декілька. У ельфа має бути Magic Affinity, Agility і Intelligence. Далі, Dwarf. У нього сила, Endurance and Mining Skill. Що б це не означало. Щось тут штучний нам придумав для хобіта, щось придумав для визарда і... А я гобліну не хочу давати ніхера. Пішов нахер гоблін, теж буде null. Тепер нам треба якось це відрендерити, правда? Передбачається, я коли це писав, передбачав, що кожен із цих інпутів буде отакий ползуночок, там від нуля до скількохось. Це якісь додаткові можливості цього персонажа там або користувача. Тепер давай подумаємо, а що нам треба, щоб написати цю умову? І чи насправді нам потрібна ця умова? Якщо у нас є об'єкт, то, по ідеї, ми або тягнемо з нього значення, або не тягнемо. Я хочу змінити console log, щоб продемонструвати, що ми нам будемо знаходити. Race Specific Inputs. Для цього мені треба полізти в Race Inputs, Race to Inputs Map, звідти взяти formdata state .race і вивести це на екран. Лінтер зараз на мене матюкається, тому що там any, там шмені, там оце все. Це можна привести до ладу. Зараз ми це зробимо після того, як ми отримаємо підтвердження в консолі, що взагалі щось є. Race Specific Inputs undefined, тому що раса не вибрана. Вибираю human. Все ще null. Чому null? Тому що нічого не знайдено у human і є null. Це, в принципі, означає, що щось вже знайшлося. Якщо я, наприклад, вибираю хобіта, хопачки, stealth, luck, cooking skill. Ніхера собі. Тобто це працює. Якщо я виберу не хобіта, а ельфа, скажеш ти, Нікіта, може, ти мене обманюєш? Ні, не обманюю, дивися, dwarf вибирається dwarf, хобіт вибирається хобіт, wizard вибирається wizard, гоблін null, human null. Кайф. Працює. Тобто тепер ми знаємо, де і як отримати список специфічних інпутів. Можемо його, в принципі, тут само записати в якусь змінну і привести типізацію до ладу. Щоб привести до ладу тут typing, давай спочатку перепишемо раси на enum. Багато хто каже, що enum слід і варто уникати. Ти можеш замість enum використати просто об'єкт, де і ключом, і значенням буде human. Або ти в ключі напишеш human капслоком, в значенні напишеш human, отак от, як тут написано. У мене на роботі, наприклад, всі уникають enum і пишуть от саме таким чином. Human, human, elf, elf, dwarf, dwarf і так далі. Є, окей, у нас тепер є ось ця фігня. І тепер що ми робимо тут? Отут Ми переписуємо трошки іншим чином. Ось так. Тепер ми використовуємо значення ключів об'єкту races як ключі об'єкту race to inputs map. Виглядає піздець як складно. По факту я написав те саме, тільки в профіль більш таким безпечним способом, тому що якщо зміниться щось один раз отут, воно автоматично зміниться всюди, де використовується в race to inputs map і так далі. Але через те, що змінилась структура в цьому об'єкті, нам треба трошечки тепер змінити все отут. Дописуємо тут keyof typeof, і все ще бачимо дві помилки. Перша помилка ось тут, тому що жодного разу не використовується змінна, ми це зараз виправимо скоро. А ось цей race не хоче валідуватися нормально, тому що нема такого ключа в пустому об'єкті. Тому нам треба буде створити form data props name, age, email, race. Який нахер string, якщо key of type of races. Race написали, лишився меседж і одна маленька деталь. У нас ось цей об'єкт, який ми типізували прямо зараз в state і він знаходиться, в момент на 35-му рядку, коли відбувається set form data state, ось цими form entries він популюється, в цей момент відбувається наповнення об'єкта ключами і значеннями, які не описані ось в цьому інтерфейсі, а це не дуже хорошо. Тому щоб просто застерегти себе від якихось подальших помилок, я напишу отаку от шляпу, яка говорить, що можуть з'являтися будь-які ключі, і вони строкою будуть, це за замовчуванням. І значенням може бути або form data entry value, або строка, або undefined. Form data entry value – це нативний тип JavaScript, який тут, в принципі, завжди існує, тому що ми його популюємо саме ось таким от form entries. Якщо б ми його трошечки більш заморочено ось на 37-му рядку забирали б, тобто ми могли б написати form data крапочка get або get all, ні, get all там, по-моєму, не існує, і отут писати конкретний name, от таким чином ми б отримували input раси. Таким самим чином name, шмейм і так далі. Оце кожен раз писати отаку шляпу, ну, я не розумію на що, якщо можна просто запопулейтити і все, тим паче, що нам потрібні саме всі дані форми. Саме тому десь отак, і саме тому отут написано, що це можуть бути form data entry value. Я сподіваюся, це зрозуміло. І тепер нарешті, нарешті, курва, ми можемо щось кудись винести, вивести і показати. Хочу побачити ось цей Race Specific Inputs в консолі, щоб пересвідчитись, що я не наробив дурні. Яким чином ми це робимо? Виводимо в консолі, дивимось на сторінку. Дивимось на сторінку, оновлюємося, все одно щось не так. Тут нам пише прям чорним по білому, точніше білим по чорному, Races map is not a function. А чому? Тому що races більше не масив. Тому отут краще б зробити отаким чином. Object values І от Object Values повертає масив, який ми, власне, можемо далі щось уже з ним зробити. Не забуваємо зберегтись, оновлюємо сторінку і отримуємо нашу форму. Знову нарешті можна вибирати Human, Elf, Dwarf, Hobbit і вся фігня, і бачити список інпутів, які нам треба відрендерити. Що ми тоді робимо? Нарешті ми можемо відрендерити race-specific інпути. Я так і звертаюсь до цієї змінної, ставлю обов'язково перевірку на дебіла, бо якщо я її не поставлю, то у null методу map не існує. Якщо я виберу, наприклад, human, то все повалиться. Ставлю крапочку, викликаю map, бо якщо value в цій змінній конвертується в true, то там буде масив. Ми це знаємо, ми писали цю структуру даних. Input name я пишу, називаю змінну на кожній ітерації отаким чином. І тепер ми створюємо лейбл. Тепер ми, ну хай штучний вже там розбереться за нас, подивимось, наскільки погано у нього вийде. Input name, ага, це він хоче першу букву зробити uppercase, і потім уже все остальне прикрутити. Ну, хорошо, добре, ми, скоріш за все, і так знаємо, що там все буде нормально написано, але пересвідчитися зайвий раз, ну, типа, най буде. Тепер type number, я не хочу number, я хочу range, range. І min у нас буде 0, max буде не 100, а 10. ID input name, name input name нормально. І default value хочу поставити 3. Саме default value, бо дивись, якщо я поставлю value 3, а default value приберу, то ми оновимо з тобою сторінку, натиснемо Dwarf, і херашка лисо ми будемо управляти цими інпутами. А такий варіант нас, ясна справа, не влаштовує. Тому default value ми ставимо ось так строкою 3. Оновлюємось. Вибираємо ельф, і ми можемо дригати ці ползунки, як нам хочеться. Ми хоч хочемо, можемо створити супер ельфа, блять, який просто розвалює все суще в цьому світі і знищує, або лікує, або створює, робить, що хоче. В общем. Ми такого самого хобіта можемо зробити, який найщасливіша людина на планеті, найтихіша, найбільш класна кулінарить. Потім можна гратися, додавати якийсь додатковий функціонал співвідношення, що, наприклад, в сумі ці три поля мають давати, типа, там, не більше 8, або, в принципі, 8, і тобі треба регулювати, щоб тут було 8. Це додатковий функціонал, яким ти можеш зайнятися, якщо хочеш. Я цього зараз робити не буду. Моя задача була показати, що дивись, що можна робити просто базовим реактом, без жодної курва бібліотеки. Ми не доєднували нічого, ми використовували тільки те, що у нас є на руках. Чи це складно? Якщо ти це дивишся і робиш вперше, дійсно може здатися, що це піпець як складно. По факту, не так складно, як може здатися на перший погляд. Тому що, дивись, раз змінна, два змінна, Це тип, ми його можемо не рахувати, винести за дужки, тому що в цілях навчання базового ти можеш написати тут any і не довбатись в голову. І потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків коду. Шість рядків коду, які контролюють цілу курва форму. Це складно, по-твоєму? Я думаю, що це не складно. Так, це може складно заходити в голову на рівні концепту і... А що ти хотів? Перепиши це руцями у себе, собі сам. Посилання на репозиторій буде внизу, а там в описі можеш перейти, але перепиши, будь ласка. Перечитати не працює, переписати працює. Перепишеш, наткнешся на 250 мільйонів помилок, виправиш їх всі і будеш розуміти, як це робиться. В чому тоді бенефіт і прикол користуватися бібліотеками, які ми розглядатимемо в наступних відео? А в тому, що вони тобі спрощують життя, в тому, що тепер мені, якщо я, наприклад, хочу, щоб name валідувався, тобто, щоб name, по-перше, можна було записати, щоб воно було обов'язковим полем, мені треба на кожному ось цьому change і перевіряти, чи name дійсно заповнений. Ось тут ставити якісь умови, потім створювати якийсь іще state для того, щоб отут от errors обробляти. Якщо error и є, я їх маю підсвічувати під відповідним полем. Тобто ось цей геморой з тебе знімають додаткові бібліотеки по роботі з формами. Якщо на тобі цього геморою в принципі нема, і вся валідація, яка тобі треба, може обійтися, не знаю, min length 3, от в такому форматі, то нахіба тобі бібліотека, об'ясни мені, от я не розумію. І для того, щоб провести якийсь bottom line, давай проговоримо все, чому ми навчились за цей відос. По-перше, не завжди в React потрібні бібліотеки для того, щоб працювати з формами. Щоб працювати з формами, тобі, в принципі, достатньо знати і розуміти, що таке state, як працювати зі state ом, як в state і зберігати якісь об'єкти, оперувати ним, або, якщо ти хочеш, можеш 250 мільйонів state ів під кожен input заводити. З формами в React можна працювати просто, використовуючи прості інструменти. От це перше таке важливе послання, яке я хотів донести за це відео. Друге, бібліотеки в React, які працюють з формами, існують для того, щоб зняти з тебе геморой по валідації, по обробці помилок, по складно пов'язаній валідації, і якщо її треба постійно робити, вони знімають з тебе геморой перевірки на то, а чи був уже input в фокусі хоча б один раз. Тому, знову ж таки, сама головна мисля: якщо проста форма, мають прості інструменти її виконувати. І от станом на зараз у тебе вже є готовий варіант, як це можна зробити і обробити. Будь ласка, після перегляду цього відео залізь в репозиторій, який я вже казав, внизу там посиланнячко знаходиться. Стягни репозиторій собі, зарань його, спробуй зіпсувати цей код, спробуй його переписати, модифікувати, в ідеалі переписати з нуля, от просто повторюючи рядок за рядком. Коли вийде, переходь до наступного відео.